Вертикальні сади. Хочете здивувати своїх гостей? Флористи переконані, саме такі фітостіни будуть у тренді цього року. Сади милуватимуть око ціле літо, щоправда, задоволення не дешеве. Один квадратний метр продають за 200 доларів. А ще можна посадити у них навіть трави, які потім додаватимете під час приготування їжі.
У нас в мастерской есть такие же маленькие стены из пряных трав. Представляете, купить эту картину, повесить на кухне, готовить мясо и рвать розмарин прямо со стены.
Новинки від флористів представили у столиці. Від бордово-чорних хризантем до екзотичних хамелеонів, що змінюють колір залежно від освітлення, троянди незвичайних барв та форм пелюсток. Ось тільки ці красуні не продаються, лише радують глядачів.
Свыше 100 компаний приехало со всего мира. Есть уникальные вещи. Ну, я уже не говорю там о 27 голландских компаниях. Вот приехала компания с Эквадора и привезла розы 2 метра. И хозяин так хотел, у меня рост 1,80 м, он сказал, я хочу, чтобы вы были под розами. Я говорю, ну с моим ростом, наверное, не получится. Нет, я подошла, он сфотографировал, они действительно выше меня ростом.
А ось букет із таких троянд велетнів коштуватиме немало. Вартість однієї квітки від 40 доларів, і це закупівельна ціна.
Es muy fácil. Se necesita solamente un buen clima, 3000 metros de altitud.
Головний секрет розміру цих троянд – клімат, робота людей. Ростуть вони на плантації, що розташована на висоті 3000 метрів над рівнем моря.
Metros necesitan 160 días. O sea,
Французи та голландці закликають не перетворювати свої балкони на звалище мотлоху, а прикрашати їх підвісними клумбами. Рослини такого вигляду підійдуть навіть для занадто заклопотаних господинь, бо майже не потребують догляду. Коштують теж небагато – від 20 гривень за горщик.